Начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін спільно з керівниками структурних підрозділів провів брифінг для журналістів, аби надати офіційні коментарі щодо ракетного удару по Інституту зв'язку. Станом на 16:00 4 вересня 53 людини загинуло та 297 постраждало.
Всім було надано медичну допомогу, було задіяно 30 машин швидкої. Звертались більше ніж до 10 різних лікарень. А зараз знаходяться люди в 7 лікарнях. 65 в важкому стані, 146 в середньому стані і 87 в легкому. Є перелік людей, які рахуються зниклими безвісти. А є люди, особи яких ще не встановлено. І ця вся інформація знаходиться в лікарні.
Чому така велика кількість жертв та постраждалих внаслідок прильоту, пояснив начальник об'єднаного навчального центру військ зв'язку Ігор Міцюк.
Після оголошення тривоги через 2 хвилини було два прильоти. І сама більша кількість загиблих і поранених саме серед тих, які виходили через третій і четвертий евакуаційні виходи. Тобто вони знаходилися на шляху евакуації, і в цей момент був прильот. Передня стіна навчального корпусу, лівої частини навчального корпусу повністю обвалилася. Після удару ці кирпичі порозліталися і людей привалило. От 6 евакуаційних виходів, 4 убезпечили повністю особовий склад, а на шляху двох евакуаційних виходів якраз було влучання ракети.
Спростував Ігор Міцюк і інформацію про те, що на момент влучання ракет було шикування військових на території закладу.
І я вас запевняю, що жодних заходів, пов'язаних з якимось шикуванням людей, якимось збором людей для будь-чого, якихось там інструктажів, якихось святкових заходів, якихось присяг, я вже начитався в інтернеті там всього чого завгодно. Жодних заходів не проводилось і проводитись не могло. Останні, які заходи масові проводили, це ще до ковіда. А з початку війни взагалі навіть пересування будь-яким строєм більше 10 там осіб, воно заборонено на території частини.
Наразі ДСНСники продовжують розбирати завали у пошуку людей, розповів начальник головного управління ДСНС України у Полтавській області Андрій Хижняк.
На даний період часу вивезено майже більше тисячі тонн різного виду уламків, Роботи проводяться, і ми орієнтовно на 70% розібрали зруйновані конструкції, обстежили поверх за поверхом шестиповерхової будівлі. Ми зараз розбираємо ці конструкції за допомогою, в тому числі наших колег з інших областей. Орієнтовно зараз під завалами, знову ж цифра орієнтовна, близько 5 осіб.
В свою чергу СБУ прокоментувало інформацію щодо можливих коригувальників двох ударів балістикою по інституту зв'язку.
Ми розглядаємо версії як із коригуванням, так і можливий розвіддрон, хоча ну, даних про те, що був розвіддрон, і сили ППО, і в нас немає такого. Це десь, ну, можливо, ЗМІ писало, але воно не відповідає дійсності.
За словами Костянтина Семенюка, понесуть відповідальність і ті, хто поширював фото і відео місця прильоту в перші години по соцмережах.
Ми здійснюємо повний комплекс відповідних контррозвідувальних заходів із пошуку вказаних осіб, які здійснювали фото і відеофіксацію і поширювали це в різних соціальних мережах, в тому числі і російських. Окремі особи вже встановлені і з ними проводяться відповідні заходи, відео видалені.
Для людей, які шукають своїх рідних і близьких серед постраждалих, створили гарячу лінію. Інформації про те, коли і яким чином відбудеться прощання з загиблими під час ракетного обстрілу, поки немає, повідомила заступниця голови Полтавської міськради Тетяна Бардіна.